Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 13 серпня 2022 року. Промоніторив ціни по інтернету по поводу зерна. Рішив засняти коротеньке відео. Значить, пшениця коштує зараз 4100, ячмінь 3750, кукуруза 4250 гривень. Ну, це такі ціни приблизні. Соняшник, середня ціна, пишуть, 10 600 по Україні. Хоча варіюється від 6 тисяч, там і пишуть, ну, до 11, я не знаю, де там таке. Соя 11 250. Тобто такі оце зараз ціни на зерно. Щось вони не сильно радують. Що? Ну, в будь-якому випадку підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте. Подивимося, що буде далі з цими цінами.